Це безперебійна робота буде щодня. Ми працюємо з нашими громадянами у Дніпрі. А нам сьогодні передають два дві зарядні станції. Це дуже важлива подія. У нас наразі в місті Дніпро працює два хаби наші, тому на такі випадки, коли не буде світла, воно нам дуже пригодиться. Дякуємо представництво за надані зарядні станції. Вони дуже допоможуть в роботі, тому що в Донецькій області з світлом дуже ну проблеми мають бути. Вони допоможуть людям. Які знаходяться на містах, нам передали три зарядні станції разом по Донецької області. Ми раді сьогодні бути тут і передати для Донецької області 11 портативних зарядних станцій. Від імені управління верховного комісара ООН у справах біженців хочу подякувати Донецькій обласній адміністрації та всім працівникам, які продовжують виконувати свою роботу на території області в ці непрості та небезпечні часи. Ми тісно співпрацюємо з представниками обласної влади для того, щоб вивчати потреби людей та реагувати на них. Окрім цього, самостійно проводимо моніторинг ситуації, щоб допомога була максимально ефективною та адресною. ground.